Перші заморозки, осінь змінилась зимою, а я, планувавши тут провести спочатку лише теплу частину року, все ж залишилась зимувати. У відео буде екскурсія будинком, кадри із життя, роздуми про село та деякі дуже милі новини. Давненько я не бачила такої зими. Пам'ятаю, в Києві кілька років тому теж була сніжна зима, але живучи тут, я значно більше взаємодію з природою. Дуже буквально. Лопатою. Десь в старих речах відкопала собі кошик на дрова і тішусь просто як дитина. Складно повірити, що буквально два тижні тому ще можна було ходити в кофті, дивитись на зелену траву і різати собі гілочки без шапки. Привіт, друзі! До мене тут завітала неочікувана зимова гостя – сонце. Тобто тут. От, і я подумала, що треба терміново знімати той румтур, який я обіцяла. Я Іванка, і я рада всіх бачити у себе в блозі. Я розповідаю про життя в селі, своє та інших людей, до яких я їжджу в гості. Сьогодні я проведу румтур будиночком, в якому я живу. Я дуже довго морально до цього готувалася, думала, от приберу ще краще, ще щось там зроблю, дочекаюся сонечка красивого. Але не дочекаюся і вже покажу вам все, як є. Взагалі, чому я тягнула? Ну, знаєте, мені трохи незручно в незавершений будинок е, вести людей, але багато хто з нас живе в ремонті, жив в ремонті. Ми не живемо в цих будинках, які були ідеально підготовлені до зйомки, з ідеально завершеним ремонтом. Тому я хочу показувати процес і, можливо, це надихне когось трішки щось тобі вдосконалити, додати якогось затишку без особливого бюджету, якоїсь перебудови. І спершу я трохи більше розкажу про цей дім, де я живу, щоб ви розуміли, що відбувається. Ця хатина починала будуватися як баня.
Баня просто на дачі, щоб можна було приїхати, напалити сауну, переночувати, таке інше. Будувалася вона на основі старої літньої кухні, в якої колись згорів дах через влучання блискавки. Це було ще за попередніх власників цієї ділянки. От, тут є стара хата, яка використовується зараз просто як сарай. І от, власне, оця. Так як вона не планувалася як дім для життя, то, відповідно, планування в неї не дуже такого дому. От, але я адаптувала так, що мені зручно і абсолютно, в принципі, достатньо для життя одній. Так, оце вхідні двері. Прям все-все зовні я не буду показувати, бо тут, знаєте, такі хеллоуінські декорації. Одним словом, двір потребує дуже багато покращення. Заходимо в хату і опиняємося відразу в кухні, прямо як в кращих традиціях львівських квартир. Стиль тут можна назвати дуже трушний лофт. Чорнова бетонна підлога, плівка на стелі, гола цегла. Тут одночасно кухня, передпокій, майстерня. Якщо пошукати, можна навіть знайти розмарин в горщику. Взагалі, я люблю казати, що це в мене так заплановано. Спочатку треба пройти е, просто розгром в дворі, потім е, таку собі кухню, а потім уже заходиш в кімнату, в якій все красиво, і якою я прям дуже тішусь. І тоді на контрасті здається все просто неймовірно. І ще хочу наголосити, що мої відео швидше для натхнення, що все можливо, що будь-де можна зробити собі затишок, а не про практичні поради, як будувати, чи як планувати, чи щось подібне. І дякую всім, хто підтримує мене фінансово, закидає чайові після перегляду відео, пише коментарі, поширює відео. Мені надзвичайно приємно бачити, що в мене в глядачах реальні живі люди, а не просто цифри в статистиці. Якщо ви хотіли підтримати блог, все є в описі під відео. Власне, ця кімната, в якій ми зараз знаходимося, на першому поверсі. Це тепла кімната, і на зиму я переїхала жити лише сюди. В цій кімнаті є камін, якщо відкрити всі двері, то каміном можна напалити всю хату, в тому числі другий поверх. Але так як вона не зовсім закінчений ремонт, не все ізольована, та й, власне, тут досить велика площа, то мені немає необхідності палити все і просто спалювати купу дрів. Тому я напалюю лише цю кімнату. В кухні мені холодно, хочеться зробити якесь опалення, але це все згодом.
Ця кімната прохідна, ти тут заходиш, по суті, з кухні і проходиш далі в душ, туалет і сауну. От, е, тому я вирішила трошечки зонувати собі, тому що мені було не дуже затишно. Ну, навіть ніхто постійно не ходить, але все одно, коли в тебе отак е, двоє дверей з двох сторін, нема такого відчуття затишку. Тому зараз буду показувати. Так, і головна штука, я поставила диван посеред кімнати. Тепер у мене як в американських фільмах. Це дуже класна виявилася штука для того, щоб зонувати, відділити цю частину, по суті, як коридору. Тут напряму можна прийти далі, тут в мене стоять зараз якісь е, речі, хочу сюди стелаж поставити. Стоять вазони, які зимують в теплій кімнаті, щоб вони не змерзли наверху. Бо там сьогодні п'ять градусів. От. А от ця частина праворуч, е, тут у мене робоче місце, тут у мене камін, тут все. На зимову пору я завжди намагаюся додатково прикрашати все гірляндами. Це в мене не стільки новорічний атрибут, скільки просто атрибут затишку, бо більшу частину дня, ну не більшу частину дня, а досить велику частину дня темно, сіро, і воно так дуже додає такого е, тепла. Взагалі розкажу за гірлянди. Я колись е, там ще жила на зйомних квартирах, не особливо займалася інтер'єром, в якому я живу. Але почала залипати на фото класних інтер'єрів, які мені подобались. От я зараз приклади е, десь тут на екрані поставлю. І я така дивлюсь і почала просто аналізувати, ну як так виходить, бо в мене на той момент там в кімнаті були бежеві стіни, плюс-мінус нормальна шафа, просто замість ліжка матрас на підлозі, ну і там стіл, і все. І я почала розуміти, що дуже важливу роль відіграє світло. Тобто, якщо взяти той самий інтер'єр, сфотографувати просто без світла чи з якоюсь лампою на стелі, і зі світлом, яке гарно падає, або це буде сонячне світло, або це будуть всередині гарне освітлення, якісь ліхтарики, свічки, це справляє абсолютно інше враження. Так я почала експериментувати з різним світлом і ще звертати увагу, на яку сторону в мене виходять вікна. Е, ну, це можна зробити там лише коли ти купуєш або орендуєш житло. Власне, я лише е, орендувала. І мене тоді здивувало, чому в оголошеннях не пишуть, чи є в цій квартирі сонячне світло. Там ти звертаєш увагу на те, чи є мікрохвильовка, яку можна просто купити. Е, і не звертаєш уваги на те, чи є там нормальне світло. А от це моя друга любов після дивану посеред кімнати. Я нарешті апгрейднула свій робочий куточок, придбала монітор для роботи, бо коли ти монтуєш відео, обробляєш фото за ноутбуком, шия і спина, ну, взагалі цьому не раді.
Тут така імпровізована, це мій старий стіл, яким я ще користувалася в школі. Він дуже прикольний, розкладний. Це взагалі типу журнальний столик, саморобний, теж такий дуже звичайний. І якось воно в мене <laughs> так все одне на одне стало. Не те, щоб воно мені зараз було зручно і ідеально, хочеться якісь полички, шуфлядки і таке інше, бо важко організувати простір і свої речі. Але мене задовольняє і мені дуже подобається, що в мене тут вікно. Бо раніше я в одному з відео показувала, в мене робочий куточок був з іншої сторони. Там велике вікно, але там взагалі немає ніякого виду і туди майже не засвічує сонце. А тут я просто сижу, і от зараз там зима, ну там надзвичайно красиво, це взагалі західна сторона. Тут і захід сонця можна подивитися, і просто є гарний простір, будинки. Я просто обожнюю дивитися у вікно, коли треба працювати. І ще в мене є така фішечка цього робочого місця, це тепле простирадло. Коли я не палю камін і не грію всю кімнату, і тут загалом там прохолодно, а коли ти сидиш, ну, то відчувається значно холодніше, там руки мерзнуть, ну, особисто в мене. То я собі просто вмикаю це простирадло, в мене є теплий стільчик, і вуаля, все вирішено. Ось це офіційно найкращий куточок, де я би просто провела свою зиму. Тут у мене монітор, повертаєш трішки до себе, вмикаєш друзів, береш якісь смаколики і просто так би і сиділа. Ну і звісно, я ж не можу випустити відео про своє життя в сільській хаті і не згадати про мишей. Мені здається, всі, хто живуть е, в такій старішому будинку, старішій хаті, цього року стикалися просто з цією навалою. Я не уявляю просто, як військові це все витримують. Якщо, до речі, хто там казав, що мені треба завести кота? Знайомтеся. Грушка. Грушка уже тиждень розносить мені хату. Мій диван став застеленим, бо вона пересувається по ньому за допомогою кігтів. Збирає всю павутину і тирсу, яку вона може знайти десь. І зловила вже свою першу мікромишу. От. Такі новини. Знайомтесь, його величність камін. Там у мене в коментарях хтось приходив, хто не вірив, що дім можна опалювати каміном. Ось він. Звісно, в доповнення до цього я маю в себе ще електричний обігрівач і УФО-обігрівач. Електричний я використовую, коли мені вранці треба якось трішечки так нагрітися. Ну, і ще я би постійно палила камін, але я та зозуля, яка проспівала літо і не заготувала достатню кількість дров, тому я їх економлю. Залежно, яка буде зима. Якщо зима буде така, як зараз, з морозом і снігом, то Мені треба їх дуже економити. Е, от. Тому я час від часу вмикаю електричний обігрівач, тим паче зараз є світло. Ця частина кімнатки вже якась найменш цікава. Тут просто далі йде вихід е, в душ майбутній. І, власне, оця камінна поличка тут е, під низом звідси палиться пічка, яка стоїть в сауні. В сауну ми сходимо окремо. От, на цій поличці я просто тримаю різне барахло, а під нею підсушую дрова, складаю перед тим, як буду їх палити. Стараюсь просто заносити наперед, коли там на вулиці якісь дощі, сніг, щоб вони були кращі і сухіші, і ввечері іноді хочеться напалити і не хочеться виходити на вулицю. Ще розкажу декілька таких е, загальних е, речей про цю кімнату. Е, я в минулому відео показувала, як ми робили стелю, ми її завершили. Е, спочатку думали, будемо робити гіпсокартоном, думала, буду шпаклювати, але в результаті ми просто підбили це О С Б плитою, і я її двічі просто пофарбувала білою гумовою, гумовою фарбою. Стіни тут взагалі якусь мінімальною побілкою оброблені, їх хочеться трішечки освіжити, бо ну, воно вже часом таке підгулявше, але мені норм, мені таке краще, ніж просто ідеальний е, білий рівний гіпсокартон. <laughs> Вибачте. Підлога тут дерев'яна, тобто це не якась luxury підлога, це просто звичайні дерев'яні чорнові дошки. Тепер йдемо в душ. Це ванна кімната, душова кімната, власне, звідси є вхід в сауну і напроти в туалет. В цій кімнаті зроблена лише тепла підлога, вмонтований злив, щоб поставити душ. Уже покладена плитка, де повинна бути частина з душем, та й, в принципі, все. Тобто лишилося небагато. Сауна в мене частково відіграє роль гардеробної. Так, я туди просто занесла коробки з речима, і там, коли батьки приїжджають сюди як в баню, то я просто їх виношу. Повертаємось в кухню. Ця кімната холодна, я в ній зараз не обігріваю. Тут кухня так здалеку виглядає дуже навіть непогано. Вона складена з двох якихось старих кухонь. Одна була перекуплена в старій стоматології, інша теж там друзі купували квартиру і віддали просто. Мені подобається, що воно біле. Стіни білі, хоч часом не завершені, і загалом воно виглядає прикольно. Що я дуже хочу зробити, це замінити стільницю на, певно, що під світле дерево, ще точно не вирішила, бо ну, вони дуже вже поюзані, брудні. От. Що ще про кухню? Тут є підведена вода, кран, який безпосередньо вже в крані нагріває воду, не знаю, як це називається. Можна помити посуд, помити руки, вмитися, і це, в принципі, єдине місце, де є зараз підведена вода в крані. Холодильник.
Е, що взагалі люди розказують в румтурах?
Дві плитки, одна електрична, одна портативна газова на випадок відключення електроенергії. Взагалі я хотіла б це замінити на одну портативну індукційну.
У мене не може бути румтуру без того, щоб я не розказала про свої якісь там чашечки, баночки і все таке. Бо саме в цих деталях е, для мене є мій затишок вдома. Тому я свої гарні чашечки завжди вожу з собою по мірі можливості. І відразу, як кудись заїжджаю, це все розставляю. І от в мене вже є базова домашня атмосфера. Взагалі я хочу, щоб в мене була така поличка, де в мене будуть розставлені вся колекція моїх красивих чашечок ручної роботи. Для мене величезне значення, в принципі, мають такі невеличкі деталі, звідкись привезені. В своєму відео, яке я знімала в Ванкувері, я розповідала, що я з України туди везла там улюблену чашку, ступку чи свічки. А, а тепер я тішусь тому, що я деякі речі звідти взяла сюди, і навіть шкодую, що деякі з них не взяла, бо я подумала, ай, це була чашка, куплена на секонді. Але це, от, це для мене найкращі сувеніри, привезені звідкись, якими я користуюсь. Наприклад, навіть такі банальні штуки, корицю <laughs> я в кінці кинула у валізу. Кожного разу тепер, як користуюсь цими речами, то я згадую, де я їх купила, згадую якийсь період, згадую якихось людей. Е, тому мені подобається от мати не магнітики на холодильник, а щось таке, що я буду використовувати і через це використання згадувати країну, подію чи людину, завдяки якій я це отримала.
Цікава історія вийшла з ванкуверською чашкою, яку мені друзі подарували до того, як я опинилась в Канаді. Тоді я взагалі не розуміла, що на ній намальовано, а побувавши там, тепер для мене це стала дуже цінна річ. Серед усіх милих серцю речей однозначно перше місце займає випадково знайдена вдома сіль. Впевнена, вам не потрібно розповідати чому.
Чим я дуже пишаюсь, так це оцим світлом, яке я вигадала, бо тут взагалі в цій кімнаті зараз не підведене загальне світло, немає куди, немає люстри. От, і я просто на Олексі замовила за сто гривень три метри такої стрічки. Тут нема розетки, тому я знайшла старий павербенк і просто під'єдную його до павербенку, щоб увімкнути світло. А з другої сторони я причепила софтбокс, який взагалі мав би використовуватись для фото-відео, але поки я не знімаю фото-відео, він в мене як люстра висить. В цій частині кімнати сходи на другий поверх. Дуже довго тут просто стояла звичайна драбина, така, по якій потрібно було вилазити. І лише минулого року тут якраз приїжджали мої друзі і допомогли зробити вже нормальні сходи.
Другий поверх – це просто один величезний open space, тут немає ніяких поділів на кімнати, він просто по площі дорівнює першому поверху і має невеличку тераску. Я тут переважно живу влітку, бо взимку його не опалюю, так як воно величезне і не до кінця ізольоване, і втрачається тепло, і все таке. Але коли дуже хочеться провести тут час, наприклад, поснідати чи почитати, тут є класна уфолампа, тобто вона абсолютно звичайна, але вмикаєш собі, вона гріє тебе, не гріє, не гріє нічого, і це досить ефективно в такому великому просторі, мені подобається. А якщо вам не подобається уфолампа, обов'язково напишіть про це в коментарі. Тут зона спальні. Нема що розказати. Ліжко, кухонний куточок, відсутня шафа, тобто майбутня шафа, е, гітара з порваною струною. Та й, власне, все. І телевізор, якого я дуже хочу позбутися. Якщо вам треба телевізор, ретро, дві штуки, можливо, навіть три. Кажіть, я організую. Дуже популярне питання, яке я зараз чую часто від друзів, знайомих, це «Ну і як тобі живеться в селі?» Здавалось би, я на цю тему веду цілий канал, але, певно, я так прямо на нього ще і не відповідала. І, певно, треба спочатку означити, що в моєму випадку означає життя в селі. Особисто в мене це життя в будинку з посередніми умовами побутового комфорту, невеликою віддаленістю від міста і значно збільшеним часом, який я проводжу сама з собою. Живеться чудово. Я відчуваю себе, ну, якщо не на сто, то на величезний відсоток на своєму місці. Але важливо сказати, що на своєму місці тут і зараз, а не я мрію провести все своє життя в цьому місці, в селі, так як я зараз живу. Звісно, що ні. Зараз величезну частину мого життя і моєї самореалізації займає блог, який дає мені можливість подорожувати, їздити, приїжджати, зариватися в свою нору робочу кабіну і монтувати тут відео. І це мені страшенно подобається. В мене був страх зими, що буде якось нудно, холодно, але це взагалі не справдилось. Навпаки, мені подобається, що я живу близько до природи, я переконалася, що це моє, мені в кайф вранці виходити на вулицю, прогулюватись своїм подвір'ям. І я б хотіла, щоб якомога більше цього було в моєму житті і надалі. Ще цей період все-таки схожий на якийсь масштабний ретрит, оскільки моє життя зараз дуже відрізняється від життя в Києві чи у Ванкувері, як мінімум тому, що я фізично далі від свого звичного соціуму і більше часу проводжу наодинці.
Але разом з цим це дає мені більші можливості пізнати себе, зрозуміти, що мені подобається, не подобається, як себе організувати, приділити більше часу своїй роботі. На жаль, вилізло і те, що я надто багато часу приділяю соцмережам, це мені не подобається і я намагаюсь якось впоратись. Але в місті в мене бувало те саме. Взагалі, Інстаграм важливий мені для роботи, адже я там знаходжу більшість своїх героїв, веду комунікацію. То об'єктивно, дуже часто я заходжу і залипаю просто в стрічці. Друзі порадили додаток, яким можна налаштувати собі часові обмеження, і поки що я дуже натхненна, адже це допомагає. Я не сакралізую село як щось священне, автентичне чи як щось традиційне із запахом бабусиних пиріжків. У мене взагалі не було свого села в дитинстві. Я вважаю, що село повинно крокувати в ногу з часом. Так, загалом тут більш спокійний та розмірений темп життя, більше взаємодії з природою та фізичної праці. Але як змінюються і розвиваються міста, так може змінюватись та розвиватись село. Я собі вирішила, що хочу, аби мій дім відображав мої цінності, мої правила і те, що мені подобається. Є речі, від яких мені зараз тимчасово довелось відмовитись, але я над цим працюю. Частина з них вирішиться просто наявністю власного авто. Зрештою, при великому бажанні можна і зараз таксі замовити, коли потрібно. А ще в нас чомусь склалася така річ, що якщо ти переїжджаєш в село, а після того повертаєшся у місто, то все, це невдача і село не має права на життя. Але це ж нормально змінювати місце проживання, і від того, що ти кудись переїхав, це не знецінює весь твій попередній досвід. І це не значить, що все було дарма. Мене, наприклад, дуже хвилює освіта. І якщо колись у моїх дітей буде можливість цікаво вчитися лише в місті, я з радістю переїду. І тому я максимально ціную час зараз, коли не побоялася втілити свою давню мрію і спробувати життя в селі. Побачимо, що з цього вийде.
Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо хочете підтримати блог фінансово, всі лінки я даю в описі під відео. І до нових зустрічей. Па-па!